Якщо ви підприємець, впевнений, у вас часто виникають питання по оподаткуванню та діяльності ФОП. І в цьому відео розберемо дуже крутий інструмент, як на ці питання знаходити відповіді. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і цей ролик про загальний інформаційний ресурс податкової. Так, в підприємців постійно виникають запитання, і ви часто з ними звертаєтесь до мене, але ці питання задаються і в податкову та на гарячу лінію. І по найбільш частих запитах податкова дає загальні консультації, і їх можна знайти на окремому ресурсі у форматі запитання-відповідь. Звісно, ви можете написати свої запитання і в коментарях до ролику, чи в моєму телеграм-каналі. Проте я б кожному радив зайти у ЗІР, в загальний інформаційний ресурс, і перечитати все, що там є по єдиному податку, адже інформація там достатньо гарно викладена і питання достатньо актуальні. Як це зробити? І давайте загалом поглянемо, як це працює. Отож, в пошуковику так і прописуємо ЗІР. І перший ресурс бачимо Tax.gov.ua, загальнодоступний інформаційний довідковий ресурс. Обираємо його. Тут клікаємо на запитання відповіді з бази знань. І бачимо достатньо нескладну навігацію. Тут можна щось знайти по пошуку, та я б рекомендував вам обрати категорію. Зокрема, якщо це стосується єдиного податку, обираємо 107 єдиний податок для фізичних осіб-підприємців. І відразу у нас відкривається перелік запитань, на які податкова дає розгорнуту, відкриту та коротку відповідь. От для прикладу, чи потрібно подавати уточнюючу декларацію для платника єдиного податку, якщо сума єдиного внеску визначена у додатку 1, не перенесена у рядок 21 декларації. Достатньо часто я з цим стикаюсь, достатньо часто ви мене про це запитуєте. І як думаєте, яка ж відповідь, чи потрібно подавати уточнюючу, якщо ми подали додаток до декларації по ЄСВ, але не заповнили 21 рядок? Клікаємо. І відповідь: ні, не потрібно подавати уточнюючу декларацію, якщо ми додаток подали, а 21 рядок не заповнили, оскільки інформація до пенсійного відображена і подається саме в додатку 1, і додатком 1 відбувається нарахування. Цікаво? Цікаво. Ідемо далі. Що нам ще пропонує база знань? Чи є доходом фізичної особи-підприємця єдиного податку кошти, повернуті банком з депозитного рахунку фізичної особи? Тобто ФОП оформив депозит, потім цей депозит закрився, повернувся йому на поточний рахунок, чи потрібно ці кошти включати до податкової декларації? І як думаєте, чи потрібно? Відкриваємо. Не є доходом ФОП платника єдиного податку кошти, повернуті банком з депозитного рахунку. До короткої відповіді також додається повна відповідь із посиланням на всі статті нормативних актів, що є достатньо зручно. От в мене після того, як я прочитав це запитання, виникло наступне. Якщо сума депозиту у нас не включається в декларацію, то чи включаються відсотки по депозиту до тої ж декларації? І я десь бачив відповідь навіть на це запитання, давайте його знайдемо. І ось воно, чи включається до доходу ФОП платників єдиного податку першої, третьої груп проценти, відсотки, отримані від банку за користуванням коштами на рахунку, депозитному чи іншому. І відповідь ні, проценти, отримані від банку за користування коштами на рахунку, не включаються до доходу фізичних осіб-підприємців. Навіть на таке питання ми тут отримали відповідь. Давайте глянемо, що є ще. Ось, достатньо часто зустрічав від вас і таке запитання, чи має право ФОП платник єдиного податку першої групи, яка здійснює перукарські послуги, надавати послуги манікюру, педикюру, візажу, косметології та масажу. Дивимось, відповідь достатньо є цікавою. Так, фізична особа-підприємець першої групи, яка здійснює діяльність з надання перукарських послуг, що належить до кведу 9602, також має право надавати послуги манікюру, педикюру, візажу, косметології та масажу обличчя без використання праці найманих осіб. Цікаво. Що ще є? Ідемо. Ось достатньо цікаве питання, також його чую. Чи може ФОП бути платником єдиного податку другої групи, якщо надає послуги фізичній особі, а оплата вартість послуг здійснюється юридичною особою, що не є платником єдиного податку? Як ми всі знаємо, підприємці другої групи можуть надавати послуги лише для фізичних осіб. А це питання скоріше пов'язане із Тими випадками, от для прикладу, підприємець надає приміщення в оренду, здає в оренду квартиру. До нього заселяється людина, яка знаходиться у відрядженні, в цю квартиру знімає, договір заключається саме з нею, як з фізичною особою, проте за цю квартиру кошти сплачує саме юридична особа. І питання, чи можна такою діяльністю займатися саме на другій групі. І бачимо відповідь: якщо фізична особа-підприємець, платник єдиного податку другої групи, надає послуги відповідно до договору, яким визначено, що замовником є фізична особа, яка підписує акт виконаних робіт, але вартість виконаних послуг для фізичної особи сплачує юридична особа, яка не є платником єдиного податку, то такий підприємець має право обрати другу групу платника єдиного податку. Що ще? Ось також важливе питання, чи має право ФОП, платник єдиного податку, здійснювати види діяльності, які не зазначені в його облікових даних. І відповідь – ні, не має права здійснювати в межах підприємницької діяльності такі види діяльності, які не зазначені в його облікових даних. Тут те питання, яке піднімаю часто, підприємець має дуже ретельно обирати кведи, які він реєструє по своєму ФОП, щоб не виходити за межі цих кведів в своїй діяльності, інакше наслідки дуже будуть погані. Цікаво, цікаво. Тому я б радив обов'язково кожному ФОПу зайти сюди в ЗІР і передивитися всю інформацію, яка міститься у нас у розділі 107. Тобто заходимо, обираємо розділ 107 «Єдиний податок» і переглядаємо всі питання, які тут відображені. Це точно буде корисно. Я постійно цей ресурс переглядаю, тут з'являються постійно нові консультації і, звісно, вони є надзвичайно корисними. Нагадаю, що канал існує тільки завдяки вашій підтримці, шановні патрони, спонсори чи просто гарні люди, які донатять на карту. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, вони також є в описі під відео. Безмежно вдячний вам за підтримку. І дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і бережіть себе. На все добре.